Мої вітання. Знову розпочинає свою роботу регіональний трикутник. Я бажаю усім гарного настрою і приємного вечора разом з телеканалом «Акцент». Пропоную переглянути короткий анонс, після чого ми продовжимо. Лисичанський нафтопереробний на межі зупинки. Трудовий колектив вимагає введення мита на імпорт нафтопродуктів. Профспілки готуються вести людей до Києва. Снігові заноси на Артемівській трасі. Спроби водіїв самотужки подолати снігові замети були марними. Таємниці царської династії. У Лисичанському краєзнавчому музеї розпочала свою роботу виставка Санкт-Петербурзького музею воскових фігур. Трудові колективи найбільших лисичанських заводів нафтопереробного та пролетарію занепокоєні погіршенням економічного стану підприємств. Щоб привернути увагу президента та Кабінету міністрів до вітчизняного виробника, профспілки готові вести людей до Києва. Про це вони заявили меру Лисичанська Сергію Дунаєву під час робочої наради, яка відбулася у Лисичанському виконкомі.
Справи кепські, кажуть на промислових гігантах Лисичанська. Імпортна продукція, що завалила Україну, ставить на коліна нафтопереробників та склоробів. Міський голова Лисичанська занепокоєний ситуацією, що складається на Линіку та Пролетарії. Скрутне становище минулого четверга Сергій Дунаєв обговорював з керівниками та профспілками бюджетоутворюючих підприємств.
Есть предприятия, градообразующие предприятия, которые уплачивают подоходный налог. Ну, естественно, на этих предприятиях есть проблемы, которые связаны прежде всего с решениями, которые необходимо, я считаю, выносить уже на более высокий уровень. Это в том числе и ввод пошлины на светлые нефтепродукты, ввод пошлины на продукцию, которую сегодня производят наши именно товаропроизводители города Лисичанска.
Якщо найближчим часом не буде введено мито на імпорт нафтопродуктів, кажуть на Лисичанському НПЗ, підприємство може зупинитись вже в березні.
В такой ситуации руководство предприятий и компаний крайне настороженно относится к возможности дальнейшей работы завода, потому что генерировать убытки на коммерческом предприятии дело неблагодарное, и рассматриваются различные варианты закрытия завода на краткосрочный период, на долгосрочный период и с возможностью вообще полной ликвидации завода на территории Лисичанского района.
З закордонною ціною не в змозі конкурувати продукція пролетарію, бо третина її ціни – це вартість газу. Склороби переконані, що врятувати вітчизняного виробника має введення Україною відповідної квоти.
Спрос на стекло является сезонным, и поэтому для нас зимнее время – это мертвый сезон для реализации. При этом мы должны, имея непрерывное производство, финансировать все расходы в полном объеме, потому что сегодня никто без предоплаты, в общем-то, поставлять ни сырьевые материалы, ни энергоресурсы, естественно, не может. В связи с тем, что зима и не сезон, нет спроса и нет в полном объеме реализации всей продукции, безусловно, нам не хватает финансовых ресурсов, и мы вынуждены задерживать выплату заработной платы. И в связи с этим перечисление в бюджет. Еще предприятия, находящиеся в трудной финансовой ситуации, и спецодежды не вовремя получается, обеспечиваем, там не вовремя замену производим и так далее. И какие-то другие социальные выплаты мы не сможем провести в силу отсутствия источника финансирования. Поэтому, безусловно, человек на работу идет, ну, с неважнецким, мягко говоря, настроением. Соответственно, от человека с таким настроением на работе и отдача соответственная.
Профспілки налаштовані рішуче. Якщо керівництво держави не повернеться до вітчизняного виробника обличчям, підемо на столицю, кажуть профспілкові ватажки.
Ну, профсоюзы готовы к любым решительным действиям для того, чтобы все-таки завод работал и не останавливался. То, что писать письма, это одно. Если надо ехать в Киев, мы поедем и в кабинет министров, и к президенту. Мы готовим таких людей, у нас уже есть списки людей таких. Ну, в принципе, ждем команды.
Мы поедем к этому правительству, к нашему, и мы с него будем требовать, пикетировать, что угодно будем делать, с него будем требовать. Обеспечьте работой, обеспечьте нормальными условиями жизни граждан Украины. Поэтому пока не поздно, пусть они обратят внимание и пусть начнут решать проблемы в правовом поле нашего государства.
До активних кроків на свій захист готові скловиробники.
Владимир Николаевич сказал, что готовы двинуть на Киев. Что ж, надо будет двинуть, и мы двинем. Потому что ситуация не терпит отлагательств. Я думаю, что правительство обязано понимать ситуацию. Или придется ему на это как-то намекать.
В обговоренні кричущої проблеми приймали участь представники інших трудових колективів, зокрема ЛРНУ та спецбуду. Врешті-решт на нараді домовились про те, що свої проблеми викладуть письмово, їх розгляне позачергова сесія Лисичанської міськради та надішле відповідне звернення до вищих посадовців держави.
Я думаю, нас правительство все-таки услышит и пойдет навстречу И по пошлине по заводу «Пролетарий», и по пошлине для освобождения НДС по поставке нефти в Украину компании ТНК BP. Ну и тогда мы сможем защитить все-таки свой рынок и своего производителя, который должен свою продукцию реализовывать как раз на рынке Украины.
Як нам повідомили у міському управлінні МНС, снігові заноси створили багато проблем для водіїв автотранспорту. 23 лютого на Артемівській трасі одразу у трьох місцях утворилися затори у напрямках Донецька і Лисичанська та у районі селища Спірне. У селищі Спірне, де транспортна пробка виявилася найбільшою, було повністю паралізовано рух. Водії легкового і вантажного автотранспорту та пасажирських рейсових автобусів на декілька годин застрягли у цій пробці. Спроби водіїв самотужки подолати снігові замети були марними. На допомогу їм прийшли спецпрацівники Лисичанського міського управління МНС. На визволення водіїв зі снігової пастки у селищі Спірне знадобилося близько 4 годин. Після цього МНСники визволили і водіїв, що застрягли на Артемівській трасі. Для того, щоб розчистити снігові замети на дорозі, з Лисичанська прибули два трактори. Але спроби малопотужної техніки прибрати сніг виявилися невдалими. У звільненні водіїв, що застрягли на цьому автошляху, допоміг трактор, який було надіслано з Артемівська. Причиною затримки руху автотранспорту є вітер, який несе сніг з полів на трасу. До речі, зі сніговими хвилями на дорозі зустрілись водії та пасажири автотранспорту на в'їзді у Привілля. Складні погодні умови продовжуються й донині, а тому водіям треба прийняти це до уваги. Пильнуйте за прогнозом погоди на нашому каналі. У Верховній Раді України створено фракцію «Реформи заради майбутнього», до складу якої ввійшло 20 народних обранців. Очолив фракцію народний депутат України Ігор Рибаков. Депутатська фракція позиціонує себе як добровільне об'єднання реформаторів, метою діяльності яких є підвищення добробуту кожного мешканця України. Задля цього фракція готова підтримати системні реформи. В наш час дуже гостро стоїть питання безробіття. Щоб влаштуватися на роботу, треба мати неабияку вдачу. Ще гірше, якщо у вас немає досвіду роботи. У Лисичанському центрі зайнятості переконують, навіть у недосвідчених є шанс самостійно знайти роботу.
В центрі зайнятості працюють за двома напрямками – з тими, хто шукає роботу, і безпосередньо з роботодавцями. Щоб ті та інші знайшли один одного, проводять різноманітні заходи.
Мы проводим на заказ работодателя мини-ярмарки. Это подбор персонала именно для конкретного предприятия. Или же это большие ярмарки вакансий, когда есть определенные вакансии и соответствуют они профессиональному составу безработных граждан, которые состоят на учете в центре занятости.
До цього списку належить і молодь, яка щойно отримала диплом, але досвіду роботи не має. Знайти перше робоче місце цій категорії громадян досить складно.
Дмитро Кіпа з тих, кому пощастило. Закінчив профтехучилище і почав працювати на Лисичанському желатиновому заводі. У цьому хлопцеві посприяв центр зайнятості.
Я учился в лицее Лисичанском профессиональном. Вот когда закончил, был тут на практике три раза, 3 года учился. Ну вот когда закончил, поступил в центр занятости. Оттуда направили меня сюда. Ну вот, <clears throat> пришел сюда, устроился сварщиком. Тут меня обучали, был наставник, хороший сварщик. Ну, ничего, нравится. Бригада хорошая. Да и работа сама нравится сварщиком.
В Лисичанському центрі зайнятості кажуть, що молодому зварювальнику пощастило, бо потрапив на робоче місце, яке дотується державою.
В прошлом году мы трудоустроили 6 выпускников. Из них было 2 с высших учебных заведений и 4 это выпускники профессионально-технических заведений. В этом вопросе нам большую помощь оказал желатиновый завод. Мне бы хотелось сказать очень много хорошего об руководителе этого завода за его оказываемую помощь, потому что, как правило, работодатели не очень-то хотят брать выпускников без опыта работы. Ну, наверное, все это знают. И молодые, неопытные, зачем они нам нужны? Такое мы часто слышим. Но желатиновый завод пошел нам навстречу, и благодаря этому мы трудоустроили туда 4 электрогазосварщика. Молодые ребята с ПТУ.
Цього року в центрі зайнятості теж шукатимуть роботу для молоді, що не має досвіду роботи. На жаль, в державній установі не можуть працювати з усіма підприємствами.
Мы бы могли работать с многими предприятиями, но, к сожалению, закон не позволяет заключать дотационные договора с теплосетью, с водоканалом, потому что у них есть невыплата заработной платы. Это условие, которое является препятствием для предоставления дотаций. У кого есть еще недоимка, фонд, много таких предприятий. Поэтому не все предприятия попадают в этот перечень. И только по этой причине мы работаем с определенным кругом предприятий. С частными предпринимателями также очень тесно работаем.
На дотаційні робочі місця можуть претендувати соціально незахищені верстви населення, а саме вагітні, інваліди, молодь тощо.
Новий магазин було відкрито нещодавно у південній частині Лисичанська, а саме у кварталі Ленінського комсомолу. Що в ньому є привабливого для покупців, дізнавалася Світлана Агафонова.
Магазин «Дока» має таку назву вже декілька десятків років. За цей тривалий час його перепрофілювали, реконструювали, а нещодавно зробили і сучасний ремонт. Будівля порожньою довго не була. Енергічні підприємці, які до цього торгували на ринку, об'єдналися, орендували приміщення, завезли товар. І у лютому відсвяткували відкриття вже оновленого магазину.
Відділів у магазині не так багато, але товар різноманітний. Як кажуть, можна все купити на будь-який випадок у житті. Обслуговують тут на вищому рівні, та ще й до покупки подарунки дають. Наприклад, щіточку тим, хто купив взуття. Дрібничка, але приємно. І ще одна перевага такого магазину. За будь-яких погодних умов тут тепло, затишно, можна не поспішаючи розглянути товар, поміряти речі, а також получити консультації та поради.
Уважаемые жители города Лисичанска, мы приглашаем вас посетить наш магазин «Дока». В нашем магазине большой ассортимент товара, как женской одежды, женской обуви, детских товаров, отдела косметики, канцелярии. В нашем магазине доступны цены всем жителям Лисичанска. Каждому покупателю дарятся подарки. Мы приглашаем вас посетить наш магазин. Мы ждем вас.
З новими перемогами повернулися до Лисичанська учасники зразкового ансамблю спортивного бального танцю «Юнліс» із всеукраїнського турніру зі спортивних танців, що проходив у Луганську. За підсумками всеукраїнського турніру серед більш ніж 70 пар наші маленькі учасники Олександр Пшибіцин і Дарина Конєва та Ілля Сухоруков і Дарина Дем'яненко посіли другі призові місця. Також 23 пари учасників ансамблю «Юнліс» прийняли участь у першості та у чемпіонаті Луганської області зі спортивних танців. У цих конкурсах юні лисичани також довели, що вони у числі найкращих. Це Іван Гаєнко і Христина Щербина, Олександр Пшибіцин і Дарина Конєва, Олексій Коновалов і Марія Бушуєва, Олександр Яковлев та Христина Пригорнєва, Станислав Кочерга та Дарина Осипова, Євген Тубовик та Ірина Корнелюк, а також Ілля Сухоруков і Дарина Дем'яненко. Вітаємо переможців! Днями у Лисичанському краєзнавчому музеї знову розпочала свою роботу виставка Санкт-Петербурзького музею воскових фігур, засновником якого був ще Петро І. Цього разу до нашого міста працівники музею привезли відому історичну експозицію «Таємниці царської династії», яка вже побувала у всіх великих містах України. Виставка неодмінно викликає інтерес у відвідувачів. Напевно, ви вже здогадалися, що мова йде про династію Романових. Невід'ємною частиною представлених на виставці експонатів є влада. Експозиція налічує 11 поколінь Романових. Це 40 яскравих фігур представників царської династії, серед яких Іван Грозний, Петро І, Катерина І і Катерина II, Єлизавета Петрівна, Михайло Федорович, перший цар з роду Романових і його батьки, та ще багато інших відомих історичних постатей.
Мы привезли вам выставку «Тайны царской династии». Это династия Романовых. Это одна из самых первых выставок нашего музея, ей уже 22 года. Мы привезли вам 40 экспонатов.
Которая представляет всех правящих императоров, и есть сопутствующие фигуры.
Минуле царської Росії неможливо представити без династії Романових, історія якої насичена таємницями та кровавими подіями. Одна з експозицій виставки присвячена трагічному вбивству царської родини.
Это печальная страница нашей истории, последний день Романовых. То есть сцена расстрела, которую мы представляем, конечно, она очень неприятна, но это факт исторический, который не вычеркнешь из нашей жизни. Для нас самое главное, чтобы люди задумались, для чего все это было. Зачем, если нужно было убить царя, зачем было убивать его детей, которые были ни в чем не виноваты. То есть все по-разному, конечно. Люди задумываются, начинают искать литературу, смотреть фильмы. То есть это для того, чтобы люди задумались вообще над историей и над правдой вообще.
Виставка Санкт-Петербурзького музею воскових фігур «Таємниці царської династії» зацікавить усіх небайдужих до історії. Приходьте до Лисичанського краєзнавчого музею і дізнайтеся багато цікавих подробиць життя Романових. Виставка буде працювати по 10 квітня включно, щоденно з 9 до 18 години. І на цьому у мене все. Наступної п'ятниці ми зустрінемося з вами знову, як і завжди, на каналі «Акцент». До зустрічі!